Вітаю, друзі! Настільки незручна сітка в Досі, в цьому катарському хардкорт жіночому тисячнику. І ще не закінчилися матчі першого кола, 1/32 ще грають і ще будуть грати сьогодні ввечері, а вже грають матчі другого кола, 1/16. Я вважаю, це одна з таких сторін в плані незручності, і тому я можу навіть вже деякі матчі давати, а вони вже грають, розумієте? Ось я тільки но що дав Анісімова вже з Плішковою, як здалося, коли я завершував знімати відео, вони вже грають. Почали принаймні грати, хоча ще навіть і по рахунку не можна судити, що тут 100% щось вже намічається. Тому я ще на цей матч можу закрити очі Анісімова Плішкова, а ось, наприклад, Андрієва Лінет. Я тільки збираюсь готувати на цей матч, а вони вже сьогодні грають. І саме головне обурення — це те, що ще не зіграні, навіть є матчі першого кола, які не почались, але вже граються матчі другого кола. Ну, я вважаю, це неправильно.